Народний художній колектив «Студія естрадного співу «Дивограй». Це яскравий творчий колектив, заснований у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Він об'єднує понад тридцять вихованців віком від п'яти до шістнадцяти років. Незмінним його керівником є відмінник освіти України, керівник гуртка, методист Шепелевич Людмила Дмитрівна. Студія естрадного співу складається з трьох різновікових вокальних ансамблів: підготовча, молодша, середня. Враховуючи вокальні можливості вікових особливостей розвитку дітей, має свій репертуар, завдання та цілі. Колектив має досить широкий різноманітний репертуар, сучасні твори українських та зарубіжних композиторів, сучасні обробки українських народних пісень. Вихованці студії естрадного співу «Дивограй» є постійними учасниками масових заходів та фестивалів.
І крокує, і спів скоком, вітром кружить літне око. Там у тополі в полі, на волі, на волі з буйним вітром свавольним і диким, диким моя пісня вогнися, шалена, шалена.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди в полі, полі хитаються, люди без волі, нори ховаються.
Осінь каже добру путь, до побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати.